A1 на виїзді. Це звучить дуже привабливо. Це означає, що ми отримаємо нові емоції, побачимо нові місця. З Києва до Валенсії більше 4 годин льоту. А якщо попереду вас ще й чекає традиційно палкий валенсійський прийом, то до такої мандрівки варто готувати свій організм заздалегідь. Що може бути краще, ніж спробувати справжню національну кухню зі справжніми носіями цієї науки? Ангел – людина, яка знає, як готувати справжню валенсійську кухню.
Макарони, макарони, макарони.
Відчуваючи легке похмілля після гостинного іспанського прийому, ми починаємо підкорювати Валенсію. Звичайно ж, перш за все, море. Оцінивши простори валенсійських пляжів з мінімальною щільністю пляжників та ніжним і теплим морем, ми повертаємося до міста. Валенсія є третім за величиною містом Іспанії і приємно вражає невеликою кількістю туристів. Тут доволі просто уявити себе аутентичним жителем, прогулюючись валенсійськими вулицями серед місцевих жителів, які, як і годиться південному народові, цінують життя та насолоджуються його смаком. Колись тут була річка, проте після чергового повіння її осушили і зробили для мешканців Валенсії чудовий парк, який простягається аж на 15 кілометрів. Все для людей. У цьому парку, де замість річних вод тепер буйно квітне розкішна рослинність, дуже просто знайти затишне місце для імпровізованого пікніка або просто весело провести час. Проте головною родзинкою став центр науки та мистецтв, в якому є кінотеатр, океанаріум та оперний театр.
Це містечко, загальна площа якого складає 500 тисяч квадратних метрів, а довжина 2,5 кілометри, справляє враження футуристичної реальності. Його будівництво стартувало у 1993 році. І незважаючи на те, що офіційне відкриття відбулося у 98-му, роботи по вдосконаленню цього центру ведуться й досі. На комплексні вхідні квитки діє гнучка система знижок, але якщо вам шкода грошей, варто хоча б просто прогулятися вулицями цього фантастичного містечка. Якщо ж виникає бажання побачити стару добру Європу, то за пам'ятками архітектури краще прямувати до центра. І нарешті ми знаходимося в самому центрі Валенсії. Іспанія тепла країна, і хоча у липні тут страшенно спекотно, взимку температура, як правило, не опускається нижче нульової позначки. У таких чудових умовах добре приживаються не лише тропічні рослини, а й наші співвітчизники. А зараз поруч зі мною Катерина, людина, яка колись мешкала в нашій Україні, але зараз вже років 10 є справжньою валенсійкою. Катя, а как бы ты охарактеризовала жизнь в Валенсии? Какая она Валенсия вот для тебя?
Валенсия очень теплая и веселая. Жизнь здесь намного легче. Ты живешь и радуешься жизни, и не пытаешься выжить, как в Украине. Вот, и здесь хорошая погода. Я думаю, они приживаются очень хорошо, украинские люди в Испании. Я думаю, мы достаточно похожи, украинцы и испанцы. Гостеприимные и открытые. Я нашла всю мою жизнь здесь. Я закончила университет, нашла работу, и у меня как бы здесь все есть, семья.
З легким літнім настроєм тут складається враження, що цілком комфортно можна жити просто неба. Але ж смаки у всіх різні. Проте, якщо бажання існує влаштувати собі відпочинок преміум класу, існують такі готелі, які знаходяться подалік від туристичного гоміну, і називаються вони бутіками-готелями. Припустимо, як готель La Mozaira. Поруч зі мною володар цього готелю або просто найголовніша людина цієї місцевості Дон Хосе Поло, або просто Пепе для друзів, для постійних клієнтів. А скажите, пожалуйста, вот в этом отеле кто в основном останавливается, кто ваши клиенты, какими вы их видите?
Normalmente
Зазвичай у нашому готелі зупиняються туристи з Північної Європи – Голландії, Бельгії чи Британії. Але приїздять і іспанці з Мадриду чи Барселони. Зазвичай це центр країни. Їх усіх приваблює аутентична архітектура нашого готелю, адже це будівля старовинного маєтку, якому більше 300 років. Звідси 3 кілометри до центру Валенсії, один до моря, але навколо затишна зелена зона. До речі, до столу наших клієнтів ми готуємо харчі з власної ділянки. Так би мовити, все екологічно, але вишукано. І хоча середня вартість номера у цьому п'ятизірковому готелі складає 140 євро, є багато людей, що цінують справжню якість.
Los clientes que vienen normalmente son todos noreuropeos.
Варіанти валенсійських канікул можуть бути дуже різними. Але якою б не була ваша особиста Валенсія, вона неодмінно залишиться для вас містом тепла та радості. Тільки но ми почали занурюватися у справжнє валенсійське життя, як вже треба змінювати локацію. На нас чекає Португалія, але поки що на море для прощання.